Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші теми у Сполучених Штатах, які також безпосередньо стосуються України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви дивитесь просто зараз нас чи на Фейсбуці, чи на YouTube, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею зі свого боку спробуємо прочитати, відповісти, якщо, звісно, будемо мати відповідь на те, що вас цікавить. Так само нагадую вам і заохочую писати, звідки ви дивитесь, слухаєте наші ефіри. Завжди приємно такі коментарі нам особливо читати. Ну і важливо нам теж знати, де нас бачать, де нас чують, де помітний голос Америки українською. Почнемо ми сьогоднішній випуск із новин найбільших, мабуть, на цей ранок у Сполучених Штатах, але які також дотичні до України, про обмін американської баскетболістки Бріттні Ґрайнер, яка була ув'язнена в Росії.
Угу. Угу. Так.
Юлю, що відомо, хто така Бріттні Ґрайнер, чого стосується ця історія і, власне, на кого її обміняли, що ми знаємо?
Угу. Так, Остап, ця новина сталася цього ранку, і президент Байден вже звернувся до американців, щоб повідомити цю новину. Дійсно, Сполучені Штати обміняли американську баскетболістку Брітні Грайнер на Віктора Бута. Це росіянин, який відбував строк ув'язнення в Сполучених Штатах за звинуваченнями у торгівлі зброєю. Президент США Джо Байден сказав, що ці 9 місяців були для Брітні абсолютним пеклом. Він сказав, що самі переговори тривали дуже довго, це був дуже складний процес, однак зрозуміло, що зараз це насправді привід для святкування для родини Брітні Грайнер. Давайте, власне, послухаємо, з якими словами президент Байден сьогодні оголосив про новину про звільнення американської баскетболістки із російського ув'язнення.
Наразі, здається, ми не маємо поки що коментаря американського президента, однак буде він за кілька хвилин.
Можемо зараз сказати про те, що, власне, за якими звинуваченнями вона перебувала в ув'язненні, в затриманні у Росії.
Так, абсолютно.
Отже, Грайнер заарештували в московському аеропорту Шереметьєво 17 лютого і пізніше звинуватили у незаконному зберіганні наркотиків та засудили на 9 років ув'язнення. США неодноразово назвали вирок Грайнер надмірним і невідповідним, а затримання Брітні несправедливим. Також це ще раз і ще раз порушувало питання про те, як низка країн, зокрема Росія, використовує такі звинувачення проти американських громадян із метою обміняти їх на справжніх серйозних злочинців російських або інших режимів, які перебувають в ув'язненні у Сполучених Штатах. Тому, знову ж таки, це надзвичайно страшна практика, яку використовують багато режимів, зокрема російські. І на це, зокрема, звернув у своєму коментарі також увагу сенатор американський Боб Менендес, це сенатор-демократ, голова комітету з міжнародних відносин. Він сказав, що новини про звільнення Брітні Грайнер сьогодні вранці є позитивним кроком щодо спільних зусиль із повернення всіх, хто незаконно затриманий у Росії. Він сказав, що може лише уявити собі біль, і який вона і її родина пережила. Але він каже, що треба, щоб всі чітко розуміли, що пані Грайнер потрібно було звільнити негайно і беззастережно давно. Путін це знав завжди. Це має стати моментом глибоких роздумів для уряду Сполучених Штатів про те, щоб визнати, що існує серйозна проблема із захопленням американців у заручники. Росіяни та інші режими, каже Боб Менендес, які беруть у заручники американських громадян, не можуть прикидатися, що існує будь-яка еквівалентність між Брітні Грайнер у світі і такими людьми, як Віктор Бут, якого називають також торгівцем смертю. І він сказав, Боб Менендес сказав, що ніщо не може бути дальшим від істини, і ми не можемо ігнорувати те, що відпущення Бута назад у світ є надзвичайно тривожним рішенням. І також він сказав, Боб Менендес наголосив на тому, що ми повинні припинити запрошувати, закликати або давати змогу диктаторським режимам використовувати американців за кордоном як розмінну монету. І це знову ж таки те, про що дуже багато експертів зараз говорять, і це також на це звертали увагу і в самому державному департаменті, коли працювали над звільненням Брітні Грайнер із російського ув'язнення. Також Ненсі Пелосі, це спікерка Палати представників, прокоментувала це, і вона якраз провела паралель також між тим, що робить путінський режим, які дії він вчиняє проти громадян по всьому світу, але також безпосередньо війну, яку веде Росія проти України.
Так.
Отже, Ненсі Пелосі сказала, що протягом майже 10 довгих місяців Брітні Грайнер зазнавала немислимої травми, оскільки її неправомірно ув'язнили в Росії російський уряд. Жорстокість Путіна щодо Брітні і його жахливі дії проти України – це приголомшливі нагадування про його нахабну зневагу до прав людини, людської гідності та верховенства права. Отже, такі коментарі лунають. Ми також звернулися за коментарями до експертів для того, щоб прояснити насправді, що означає і відпущення такого злочинця, як Віктор Бут, але також що означає те, що продовжують існувати дипломатичні зв'язки між Сполученими Штатами і Росією, де пролягає, власне, ця межа між бажанням ізолювати Росію і продовженням вести певні дипломатичні, мати певні дипломатичні канали із Росією.
Абсолютно.
Так що ми про це будемо говорити в нашій програмі «Час time» о 22-й.
Думаю, будемо мати більше коментарів, так, Юлія, як ти сказала, і від експертів, від оглядачів, можливо, і від адміністрації, від офіційних осіб. Також очікуємо на коментар американського президента. Будемо цю тему також покривати в нашій програмі «Час time» сьогодні о 22-й годині за Києвом. Тому не пропустіть про те, що це означає в тому числі для України, Багато хто коментував, що Москва може тримати Брітні Грайнер як розмінну монету, намагаючись використовувати її як важелі впливу, можливо, для поступок, коли йдеться про Україну чи інші речі. Але знову ж таки, так, це думки різних експертів. Спробуємо ми зі всіх сторін або з максимальної кількості можливих сторін покрити це питання пізніше. Давай глянемо, Юлю, де нас дивляться, і, можливо, які запитання, друзі, нагадую, так, якщо маєте якісь речі, які вас цікавлять, то можете в коментарях писати. Ми спробуємо глянути, зачитати. Якщо будемо мати відповідь, то відповімо, звісно. Отже, Юлю, бачу, дивляться нас у штаті Міссурі, місто Седалія, Христинівка Черкаської області, Запоріжжя, Кудашівка вітає нас, Кам'янське на Дніпропетровщині також дивляться нас у Луганську, тимчасово окупованому, у Львові, Києві, інших містах також. Пише Тарас Пушкар, що звільнення пані Грайнер – перший крок на шляху визнання Росії країною терористом, оскільки двоє американських заручників не давали це зробити. Коли буде звільнено останнього заручника, йдеться про Пола Вілана. Знаєте, от той коментар, який ви пишете, що Росію не визнавали країною спонсоркою тероризму саме через Брітні Грайнер, дійсно дехто припускав, що може це бути, однак від Державного департаменту і позицію ми чули інакше з цього приводу. Офіційна позиція Сполучених Штатів, що визнання Росії такою державою може негативно вплинути на, скажімо, на експорт українського зерна, чи може негативно вплинути на роботу громадських організацій, які допомагають Україні, чи на інші якісь речі. Принаймні офіційно адміністрація Сполучених Штатів ніколи напряму не пов'язувала ув'язнення Брітні Грайнер із визнанням чи невизнанням Росії як такою країною, що спонсорує тероризм. Однак це питання дійсно цікаво, було багато коментарів чи матеріалів на цю тему. Будемо з цим також працювати. Можливо, і вдасться з'ясувати щось і отримати відповідь у представників адміністрації чи державного департаменту напряму із цього приводу.
І ще один лише коментар до питання Тараса, коли буде звільнено останнього заручника. Це насправді питання, яке цікавить і безпосередньо родину Пола Вілана, але також дуже багатьох американців. Дійсно, це ще випадок, який лишається невирішеним. І сьогодні також про це сказав і президент Байден, говорячи у Білому домі. Він сказав, що не забули про Пола Вілана, просто зараз наразі немає можливості, Росія не йде на те, щоб звільнити саме цього американця. Звісно, і сама також партнерка Брітні Грайнер, коли вона дякувала і Білому дому, і Державному департаменту за всю роботу, яку вони зробили для того, щоб звільнити Брітні Грайнер, вона також наголосила на тому, що вони будуть працювати і зі свого боку робити все можливе, щоб допомогти звільнити і цього американця, який перебуває зараз в ув'язненні у Росії. Тому, знову ж таки, Ця робота не завершена. І я переконана, що також держсекретар Ентоні Блінкен буде про це говорити сьогодні на прес-конференції, тому що це питання, на яке звертають увагу зараз дуже багато, що Пол Вілан досі лишається в Росії.
Абсолютно. Друзі, ми стараємося покривати різні теми. До теми Брітні Грайнер обов'язково ще повернемося в нинішньому ефірі. Однак важливо теж говорити, і ми про це говоримо, стараємося майже в кожній нашій програмі і на нашому веб-сайті, про те, яким є хід війни в Україні зараз, про те, якими є оцінки американських експертів, колишніх військових посадовців, які їхні, можливо, прогнози, куди рухається зараз повномасштабне російське вторгнення з боку Росії, з боку України. А один з таких експертів – це є колишній полковник Сполучених Штатів у відставці. Його звати Роберт Гамільтон. Він насправді багато досліджує саме питання регіону, є експертом з військових питань в Євразійському регіоні. І наш колега Олексій Коваленко поспілкувався з ним, детально розпитав його і про те, що відбувається на Бахмутському напрямку, за оцінками полковника, куди може ця ситуація далі розвиватися. Розпитав він також про стратегію Росії, про те, як вона може змінюватися, що означають обстріли інфраструктури, та про інші важливі речі, які насправді зараз дуже актуальними і турбують багатьох українців і привертають увагу багатьох також оглядачів тут у Сполучених Штатах та на Заході. Можемо зараз переглянути їхнє інтерв'ю і тоді обов'язково повернемось до обговорення інших тем.
Bakhmut is by some estimates one of the hottest points in the front line in Ukraine.
Бахмут зараз є однією з найгарячіших точок на передовій в Україні. Як ви оцінюєте ситуацію на цій ділянці фронту?
How do you see the situation developing there?
I agree generally with the ISW reporting, and I think we're entering a phase maybe where the
В цілому я погоджуюсь з оцінкою Інституту вивчення війни. Думаю, ми зараз вступаємо у фазу, коли наступальні маневри та швидкі територіальні захоплення будуть дедалі складнішими.
time of rapid territorial gains and game-changing offensive maneuver is going to be more and more difficult, right?
Особливо з урахуванням змін погоди. Починається сезон, коли земля багниста, а маневрувати по бездоріжжю буде дуже важко.
Especially as the weather changes. We're already, as you know, Alexei, in the muddy season in Ukraine, a major offensive sweep by Russia in that area.
Так, Росія досягає певних успіхів навколо Бахмута, але я не думаю, що ми побачимо там масштабний наступ Росії.
I think any gains they make will continue to be incremental, will be accompanied by large numbers of casualties.
Я думаю, що будь-які успіхи у просуванні російських сил будуть супроводжуватися великою кількістю жертв.
General Lieutenant Ben Hodges predicted that Ukraine will restore control over the territories that were occupied after February 24 in the near future.
Нещодавно генерал-лейтенант Бен Годжес прогнозував, що Україна незабаром відновить контроль над територіями, які були окуповані після 24 лютого. На вашу думку, чи можливо звільнення Маріуполя та інших тимчасово окупованих міст незабаром?
Do you see the liberation of Mariupol and other occupied territories after?
In the immediate future, it'll be difficult for the reasons I just outlined.
Думаю, це буде важко зробити у найближчій перспективі через причини, які я окреслив.
Right? The weather is about to be, or already is, and is probably going to continue to be unfavorable to significant offensive maneuver.
Погода ось-ось буде або вже є несприятливою для наступальних маневрів. В якийсь момент земля замерзне, та навіть у такому випадку на півдні України земля замерзає, а потім відбуваються відлиги.
At some point, the ground will freeze, and it'll be a little more difficult, but even then, not incorrect.
Все вкривається багнюкою та просуватись буде значно складніше.
In southern Ukraine, you still have freezes and thaws, even in the winter, and the thaw will make, even on the Ukrainian side, I think we're likely for the next several months to see incremental and slow gains in Territory.
Тож протягом наступних кількох місяців ми, ймовірно, спостерігатимемо поступове та повільне повернення територій.
And you mentioned a couple of times the harsh winter conditions.
Ви згадали важкі погодні умови. Чи будуть вони важчими для російських сил, аніж для української армії?
Do you expect harsh winter conditions more affecting Ukrainian or Russian troops?
I think probably Russian. Just if nothing else, because the Russians are at the end of a long supply line, a long line of communication that Ukraine has been able to interdict fairly successfully in a number of ways over the course of the war.
Думаю, погодні умови будуть важчими для російської армії. Росіяни знаходяться в кінці ланцюжка постачань, який Україна досить успішно перекриває багатьма способами впродовж війни. Вони нам продемонстрували, що російська логістика є їхнім слабким місцем.
I think we knew before the war, but we've seen demonstrated during the war that Russian logistics, special gear or special sometimes petroleum, oils, lubricants, things like that for the winter.
Їм потрібно забезпечувати свої сили зимовим спорядженням не тільки для солдатів, але й оснащенням для бойових машин. Ми побачимо, наскільки Росії важко забезпечити все це.
And I think we're going to see Russia struggle to provide those things.
And Foreign Minister Dmytro Kuleba noted that he received a number of commitments, including from different NATO members with regard to providing Ukraine with more equipment, including long range that Ukraine is requesting.
Україна отримала численні зобов'язання від партнерів на постачання оборонного озброєння та енергетичного обладнання. Втім, поки не йдеться про ракети «Земля-повітря «Петріот». Чи очікуєте ви, що Захід змінить підхід стосовно цих ракет, а потенційно й на рахунок «Атакамс» та F-16?
And what about ATACMS and F-16s?
I think what we're more likely to see the U.S. do is continue to provide the types of things it's already been providing, especially NASAMS, right?
Думаю, що швидше за все США продовжуватимуть надавати ті речі, які вони вже надають, включно із NASAMS, декілька з яких уже в Україні.
The National Advanced Surface-to-Air Missile System, of which there are already several in Ukraine.
Думаю, ми побачимо більше таких поставок, оскільки Сполучені Штати мають їх запаси.
I think we're likely to see more of that to the extent the U.S.
Ракети «Патріот», на мою думку, є більш політичним рішенням.
has them in inventory and we have the authority to draw down our own stocks to transfer them to Ukraine.
На початку багато аналітиків говорили, що такі системи, як NASAMS і «Хаймарс», потребуватимуть багато часу, щоб навчити військових їх використовувати.
Patriots, I think, are a more political decision. The F-16s are certainly a political decision.
У перші дні війни було небажання їх надавати.
I haven't heard, now this is in the U.S., inside the government, as Ukraine demonstrated the ability to effectively defend itself, to protect itself, and in many cases to reverse Russian gains, then there was a greater appetite here in the U.S.
Ми не знали, як довго буде тривати війна. Оскільки Україна продемонструвала здатність ефективно себе захищати та в багатьох випадках повернути території, захоплені Росією, у США з'явився більший апетит постачати ефективніші системи, які потребували більше часу для навчання.
to provide more advanced systems, more capable systems that took a longer time to advance it and win the war.
Тож я скажу, що хоч ми і не чуємо про F-16 чи ракети «Патріот» зараз, не думаю, що це поза питанням, залежно від того, наскільки успішною буде Україна та як довго триватиме ця війна.
So I will say that although I'm not hearing anybody talk F-16s and Patriots now, I don't think it's out of the question. It depends on how successful Ukraine is and how long the war would last.
We've seen recent rocket attacks on critical infrastructure and cities in Ukraine, also drone attacks.
Росія здійснила серію ракетних атак на життєво важливу інфраструктуру та мирні міста України. Що можна зробити Україні та її союзникам, щоб захист від подібних атак був ефективнішим?
What, in your opinion, can be done, should be done to increase the percentage and drones and rockets being destroyed in Ukraine?
So it's the provision of more of the types of anti-aircraft and anti-missile systems and counter-UAS systems or counter-drone systems that the West has already provided.
Потрібні поставки більшої кількості різних видів протиповітряної зброї та протиракетних систем, систем протидії дронам, які Захід уже надає Україні.
And I think this is critical, right?
Це життєво важливо.
As you said, Russia has shifted tactics, actually the strategy, not just the tactics, but the strategy seems to have shifted to trying to bring Ukraine to its knees by targeting critical infrastructure, turning off the lights, Turning off the water.
Росія змінила тактику та стратегію ведення війни, намагаючись поставити Україну на коліна, націлюючись на інфраструктуру, намагаючись позбавити українців світла та води, щоб люди мерзли та голодували взимку. У збройному протистоянні із Збройними силами України вони не досягнули успіху, вони програють.
And so this is an attempt, I think, for Russia to shift the focus of the war from military on military conflict to standoff long-range strikes on critical Ukrainian infrastructure to increase the pain level to the point that Ukraine may be willing to seek a negotiated solution.
Тому думаю, що це спроба для Росії змінити фокус війни із воєнного протистояння на далекобійні удари по енергетичній інфраструктурі, щоб спричинити більше болю, щоб Україна, можливо, була готовою шукати рішення шляхом переговорів.
I don't see any evidence that it's working at this point.
Але я не бачу жодних доказів, що це працює.
Since you already started talking about Russia's military strategy and the thousands of troops there, desperation with bombs, and attacks on Ukrainian infrastructure, where do you see Russian military strategy going now?
Як ви згадали, стратегія Росії значно змінилась зі спроб блискавичних захоплень до бомбардувань інфраструктури і відчайдушних спроб захопити Бахмут. Якою ви бачите стратегію Росії надалі?
Well, as I said, I think it's an attempt, what we're seeing right now, for a couple of reasons.
Російські збройні сили зазнали невдачі.
One, Russia's been unsuccessful in a conventional military campaign.
Потім вони перейшли до війни на виснаження на Сході, де вони сподівалися, що із 300 тисячами мобілізованих солдат їм вдасться виснажити українські сили.
As you said, the sort of the blitzkrieg shock and awe campaign, the very beginning of the war, the attempt to take Kiev in 3 or 4 days, topple the government, was based on faulty assumptions about.
Це теж провалилось. Тому думаю, що третій етап боротьби – це спроби перевернути війну з поля бою у доми українців, виводячи з ладу електроенергію та водопостачання та збільшуючи рівень болю.
So I think this third phase of the strategy is an attempt to take the war off the battlefield and into the homes of Ukrainians by knocking off the power, by turning off the water, and
Зараз це дійсно кампанія спрямована на те, щоб завдати болю мирному населенню. Думаю, що у свідомості Кремля та Міноборони Росії це спосіб компенсувати невдалу воєнну кампанію.
by raising the pain level. It is now really a campaign just to inflict pain on the civilian population.
Recently, you analyzed Biden's national security statement that Russia's invasion of Ukraine has caused the reorientation of U.S.
Нещодавно ви аналізували національну стратегію Джо Байдена. Чому, на вашу думку, війна Росії проти України стала таким шоковим моментом для американської національної стратегії?
national security policy towards Ukrainian Russia.
Since the Obama administration, the U.S. has been, trying to rebalance or pivot or whatever to Asia.
З часів адміністрації Обами Сполучені Штати намагалися зробити певний поворот до Азії. Ідея полягала у тому, що 21 сторіччя стане азійським сторіччям, а Китай – це єдиний виклик, потенційний конкурент для США.
The idea being that the 21st century is going to be an Asian century, that China is the single, what we call pacing challenge to the U.S. It's a single potential peer competitor to the U.S.
Росія не є і не може бути рівним конкурентом.
Russia is not and couldn't be a peer competitor. Biden document, the interim national security strategic guidance, which was released in, I think, March of 2021, envisioned that kind of rebalance in the Asia Pacific, because in that document, Russia was only mentioned 5 times.
Тимчасова стратегія національної безпеки, оприлюднена у березні 2021 року, передбачала саме такий вид перебалансування зусиль на Азійсько-Тихоокеанський регіон. Росія в цьому документі згадувалася лише 5 разів. Після повторного втручання Росії в Україну, коли вийшла повна версія стратегії національної безпеки Байдена, Росія згадувалася в документі аж 71 раз, чи навіть більше, ймовірно, більше, ніж будь-яка інша країна у документі.
And when the Biden National Security Strategy, the full strategy came out, Russia was mentioned 71 times in the document. Probably more, I haven't checked, but probably more than any other country in the document. Only 11 of those 71 times was Russia mentioned with China.
Україна також займає важливе місце. У тимчасовому документі з національної безпеки вона не згадувалася взагалі.
And that's in a 48-page document. So Russia figured very prominently.
Втім, у новій стратегії вона згадувалася 32 рази.
Ukraine also figured very prominently.
Speaking of U.S. national strategy for a long run, where do you see Ukraine in this strategy?
Говорячи про довгострокову стратегію національної безпеки США, де ви бачите Україну як стратегічного союзника чи партнера по НАТО?
And do you see Ukraine in the long run as a partner that maybe NATO ally?
Would With the idea that Ukraine belongs in NATO now than they did before February 24th of this year.
Думаю, теоретично значно більше союзників НАТО погодилися би з думкою про членство України в НАТО сьогодні, аніж до 24 лютого цього року.
Sort of the reassessment of what Russia is as an adversary and what Russia is willing to do to disrupt European security, and the way Ukraine has defended itself, has fought, the resilience and the bravery and the unity that Ukrainians have shown, I think has changed minds in a lot of NATO capitals.
Пройшла переоцінка того, чим є Росія як супротивник і що Росія готова зробити, щоб порушити європейську безпеку. Також спосіб, у який Україна себе захищала, стійкість, хоробрість та єдність, які продемонстрували українці, думаю, змінили думку у багатьох столицях НАТО.
There's a much larger groundswell of opinion inside NATO that Ukraine belongs in the alliance.
НАТО має дочекатись стабільного політичного та військового і дипломатичного врегулювання війни і потім вирішити, як і коли приймати Україну до альянсу.
In practice, in the interim, in the meantime, what NATO has to do is what it's been doing, which is give Ukraine every capability it can
Тим часом у НАТО мають продовжувати робити все, що вони робили і раніше, надавати усі можливі потужності Україні, не тільки щоб Україна могла захистити себе, але й повернути територію, окуповану Росією.
to not only defend itself, but to reverse Russian aggression to the extent possible. You know, as General Milley said a couple of weeks
Ось такі думки американського полковника у відставці Роберта Гамільтона про хід війни, про те, якими є можливості України, про те, якими є можливості Росії, які є труднощі з обох боків і куди, на його думку, це рухається. Юлю, бачу, дивляться нас також на Херсонщині, дивляться нас у Львові, в Києві. Бачу вітання з Філадельфії, з інших міст. Коментар хочу зачитати. Користувач 38 years man, 38, менше з тим, так. Бахмут, Херсон, а про Маріуполь, на жаль, забули. Повільнення повернення території. Це 7 років вже зрозуміло. Відповім так, про Маріуполь ніхто не забув, жодне українське місто не є забутим ні тут, у Сполучених Штатах, ні в Європі, ні де-інде. І насправді наголошують в адміністрації неодноразово, що всі українські території мають бути повернені. І хоча так дійсно зараз Маріуполь є тимчасово окупованим, однак про це місто і про його людей, які залишаються під російською окупацією, ніхто не забуває, про них пам'ятають. І дійсно про це, можливо, говорять зараз не так багато, як про Бахмутський напрямок, де йдуть активні бойові дії, чи говорять не так багато про Херсонщину, яку нещодавно звільнила частину області, але про Маріуполь, як і про всі інші українські міста, які перебувають у тимчасовій окупації Росії, пам'ятають. І, власне, про хід війни, про те, якою ситуація вчора в Конгресі був спеціальний брифінг за закритими дверима. Джейк Салліван, це радник з національної безпеки Сполучених Штатів, він зустрічався з американськими сенаторами, де їх повідомляв про те, яким є зараз стан бойових дій, якими є оцінки американської розвідки та американської адміністрації. Це відбувається на тлі активних обговорень зараз про голосування щодо додаткових коштів, додаткового фінансування для України на суму майже 38 мільярдів доларів.
по які адміністрація звернулася до представників американського конгресу. Наша колега Катерина Лісунова після цього брифінгу за закритими дверима, таємного брифінгу, як його тут називали, поспілкувалася ексклюзивно із сенатором Беном Кардіном, розпитала його, власне, його враження про цю розмову із представниками адміністрації Сполучених Штатів і розпитала про те, що їм розповіли і що йому вдалося почути. Можемо зараз послухати коментар телефоном Бена Кардіна, який він дав Катерині Лісуновій. Давайте подивимося.
Well, quite frankly, I thought the briefing
Брифінг був дуже вичерпним. Ми дізналися про поточний стан російського вторгнення в Україну, позиції, які займають сторони у прагненні зберегти здобуті територіальні переваги. Поточну ситуацію погіршують важкі обставини, зокрема сувора зима, і ми бачимо, що цивільне населення знаходиться під загрозою. Усім нам цілком зрозуміло, що Росія не лише здійснила неспровокований напад на іншу суверенну державу, але й зробила це у спосіб, який порушує усі міжнародні норми та вчиняє воєнні злочини. Їхніми цілями стало мирне населення. Це неприпустимо, і винні у цьому повинні понести повну відповідальність.
Такий коментар від американського сенатора. Друзі, якщо ми знову ж таки повертаємося до теми, яку ми на початку обговорювали, це тема обміну американської баскетболістки Брітні Грайнер на росіянина, який тут перебував у в'язниці за торгівлю, за звинуваченнями у торгівлі зброєю. Це Віктор Бут. Власне, сьогодні зранку президент США Джо Байден повідомив про деталі, в якому стані зараз перебуває Брітні Грайнер, як відбулося це звільнення, наскільки важкою була робота. Давайте послухаємо один короткий коментар президента Байдена про сьогоднішню новину.
Moments ago, standing together with her wife, Cherelle, in the Oval Office, I spoke with Brittney Griner.
Я щойно розмовляв з Брітні Грайнер, стоячи з її дружиною Шерел в овальному кабінеті.
She's safe. She's on a plane. She's on her way home. After months being unjustly detained in Russia, held under intolerable circumstances.
Вона в безпеці, вона в літаку, вона повертається додому після місяців несправедливого утримування в Росії, в нестерпних обставинах.
She will soon be back in the arms of her loved ones, and she should have been there all along.
Брітні скоро повернеться в обійми своїх коханих, з якими мала бути увесь цей час.
This is a day we worked toward for a long time.
Це день, заради якого ми працювали протягом тривалого часу.
We never stopped pushing for her release.
Ми ніколи не припиняли наполягати на її звільненні.
It took painstaking and intense negotiations, and I want to thank all the hard work.
Перемовини були кропіткими та інтенсивними.
Знову ж таки, нагадаю, що також коментують це звільнення як гарну новину, безумовно гарну новину в Конгресі. Ненсі Пелосі, це спікерка Палати представників нині, вона сказала про те, що дійсно це гарна новина, однак вона нагадала, що жорстокість Путіна щодо Брітні, його жахливі дії проти України – це приголомшливі нагадування про його нахабну зневагу до прав людини, людської гідності та верховенства права. А Боб Менендес, це сенатор-демократ, він нагадав про те, що знову ж таки всі мають розуміти, що немає прирівняння між Брітні Грайнер та Віктором Бутом. Він також висловив занепокоєння про те, що Такі люди, як Віктор Бут, зараз перебувають, зараз звільнені. І також він звернув увагу на надзвичайно жахливу практику, коли американських громадян фактично беруть в заручники для того, щоб використати як розмінну монету і обміняти на якихось серйозних злочинців.
Так.
Тому, знову ж таки, багато лишається тут питань. Ми будемо говорити про цю тему пізніше в нашій програмі «Час time».
Також хотіли покрити іншу тему, але не менш важливо. Відбулися ще одні важливі слухання в американському конгресі, в Гельсінській комісії. Вчора виступали представники найбільших волонтерських організацій України і за кордону, які допомагають Україні. Йдеться про фонд «Повернись живим», йдеться про благодійний фонд Сергія Притули, про фонд Blue and Yellow for Ukraine і також організацію «Разом» тут у Сполучених Штатах. Представники цих організацій свідчили перед американськими законодавцями щодо своєї волонтерської роботи і щодо того, як можна покращити забезпечення української армії силами волонтерів, силами держави, як на це можуть вплинути американські сенатори, конгресмени та американська влада. Ми маємо фрагменти двох виступів, двох свідчень. Йдеться про Дору Хом'як, яка є президенткою організації «Разом for Ukraine», і також Тараса Чмута, який є директором фонду «Повернись живим». Можемо зараз заслухати фрагменти їхніх свідчень перед Гельсінською комісією Конгресу США.
My colleague, co-founder of Razom, Luba Shipovich, was going to be joining us here today, but instead she's in the hospital with Andriana.
Сьогодні до нас мала приєднатись моя колега, співзасновниця «Разом» Люба Шипович. Але натомість вона перебуває у лікарні і доглядає за важкопораненою Андріаною Сусак.
I don't want any more of my team, my colleagues, or my friends to wind up in hospitals.
Я не хочу, щоб іще хтось із моєї команди, моїх колег чи друзів опинився у лікарнях.
I know the American people support Ukrainian victory.
Я знаю, що американський народ підтримує українську перемогу.
And together, we Americans are crowdsourcing to support that victory.
І усі разом ми, американці, працюємо на досягнення цієї перемоги. Питання у тому, чи погодить Конгрес таку необхідну Україні допомогу і чи Сполучені Штати нададуть цю допомогу вчасно.
The question is, will Congress authorize the aid Ukraine needs? And will the U.S. provide the aid in time?
Наша робота тісно координується з головнокомандувачем Збройних сил Залужним, командуванням сил логістики, які безпосередньо відповідають за забезпечення Збройних сил. Наше завдання не замінювати державу, наше завдання посилювати її там, де це необхідно, або надавати державі час, допоки вона знайде ресурси.
Ось такі коментарі українських, американських також волонтерів щодо того, як вони допомагають Україні, що може бути зроблено теж ефективніше.
І насправді дякую вам, друзі, дуже за вашу активність. Сьогодні багато коментарів. Я бачу, що на зв'язку є Київ непереможний, вітання з Дніпра передають, а також вітання з Первомайська Миколаївської області, Філадельфія, Кропивниччина та багато інших. І, зокрема, Аліна Стефанко пише: «Привіт, вітання із Івано-Франківської області, Косівський район. Ми зараз без електроенергії, але цікавимося, що каже «Голос Америки». Дякуємо, друзі, вам дуже за те, що попри дуже складні умови відключення електроенергії, світла дуже часто по всій Україні, ви приєднуєтесь до наших ефірів. Ми дуже цінуємо вашу увагу і сподіваємося, що можемо відповісти на питання, які цікавлять вас. Тому обов'язково приєднуйтесь до наших ефірів, пишіть, що вас цікавить, і ми з Остапом спробуємо покрити всі важливі для вас теми.
Більше будемо сьогодні абсолютно покривати в 22 годині за Києвом в програмі «Час time». Завтра в нашому брифінгу незмінно о 18-й також підсумуємо події тижня, будемо говорити про найважливіші речі, які трапилися тут у Вашингтоні і в Україні, а власне цього тижня протягом останніх 5 днів. На цьому, друзі, будемо прощатися. Дякую ще раз за вашу активність, за вашу увагу. Стежте за нашими соціальними мережами. Бачите їх зараз на екрані. Ми є в Фейсбуці, Instagram, Twitter, YouTube, також в Telegram. Ми є «Голос Америки» Українською. Стежте за нами там, ну і за нашим веб-сайтом також. А ми ж з вами побачимося вже в ефірі незабаром. Дякуємо ще раз вам і до зустрічі.
І сьогодні в «Час time» лише нагадаю, що будемо більше говорити про тему обміну американської баскетболістки на російського чоловіка, якого звинуватили в торгівлі зброєю. І також будемо говорити про те, що це означає для дипломатичних каналів між Сполученими Штатами та Росією і для України безпосередньо. Приєднуйтеся і побачимось. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.